Привіт! Сьогодні в нас віньяса йога, вам, можливо, знадобляться блоки, і ми відразу стаємо в позицію стола. Зробимо кішку-корову разом з ногою по черзі. Ми випрямляємо назад праву ногу і робимо такі рухи вперед-назад, розминаємо трохи ікроножні м'язи, розкриваємо плечики назад, похитаємося. І тепер праве колінко до грудної клітини, округляємо спину і витягуємо ногу наверх, розкриваємося. І ще три рази вдих. І видих, розкриваємося. Ще два вдих, видих. І останній раз вдих, видих, піднімаємо ногу наверх, піднімаємо ліву руку наверх і беремося лівою рукою за праву щиколотку, випрямляємося і тримаємося тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Випрямляємо праву ногу, робимо бокову планочку в ліву сторону, ліва п'ятка назад і розкриваємося. Тянемося рукою вперед, правою п'яточкою назад. Молодці. Повертаємося до центру, міняємо ногу. Ліва нога назад, похитуємося вперед, назад. І тепер ліве колінко до грудної клітини, округляємо спину, вдих. Розкриваємося, видих. Ще три рази вдих, видих. Два. І один. Молодці. Тримаємо ногу, випрямляємо праву руку і беремося правою рукою за ліву щиколотку, піднімаємо ногу наверх, розкриваємо грудну клітину, дихаємо спокійно. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Випрямили ліву ногу, посунули праву ногу назад, розкриваємося в бокову планку. Повертаємо ліву руку до правої і виходимо в собаку мордою вниз. Згинаємо одне колінко, інше. Зараз зробимо вже бокову планку на руках. Можна теж модифікований варіант, але якщо хочете більше челенджу, робимо звичайну планку, округляємо спину, виходимо спочатку в звичайну планку, потім переносимо вагу на праву руку і робимо планочку в праву сторону. Можна ноги разом підставити, можна ліву ногу спереду, так буде легше, можна покласти праве колінко на килим. Якщо хочете трошки більше челенджу, ноги разом і ліва рука у нас йде за вухо ліве чи наверх.
Ми тут на п'ять. Таз виводимо трохи вперед. чотири, три, два, один. Ліва рука на килим, планочка, відразу міняємо сторону. Переходимо на ліву сторону, права нога до лівої і тянемося. Випрямляємо руку, відштовхуємося від килиму, таз йде вперед. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Права рука до лівої. І виходимо назад в собаку мордою вниз. Тут дихаємо спокійно, три спокійних вдихи-видихи. Дихаємо через ніс. Тепер трохи посуваємо ноги до центру і руки трошки до центру. Переносимо вагу більш на ліву руку, піднімаємо праву руку, можна на пальчики. Можна трошки піти далі, розширюємо нашу стійку в ногах, трохи тянемося тазом наверх, відштовхуємося руками і беремося правою рукою за ліву щиколотку. Можна ще посунути ноги, щоб було зручніше, і розкриваємося в ліву сторону. Ви відчуєте, як у вас тянеться поперек, тянеться у вас праве плечко. Можна шию розслабити. Можна закрити очі. І ставимо праву руку назад. Міняємо позицію, переносимо вагу на праву руку, полегшаємо ліву на пальчики. І потім лівою рукою беремося за праву щиколотку і ще більше докручуємося в праву сторону. Дихаємо. Ще чотири, ще три, два, один. Молодці. Повернули ліву руку до правої, коліна на килим і відпочиваємо в позиції дитини чи поза ембріона. Голова на килим, беремося руками за п'яточки, опускаємо плечики вниз. Піднімаємося наверх, трохи піднімемо плечики наверх і назад розкриваємося. Ще два рази вверх, назад. Вверх і назад. Молодці. І звідси виходимо знов в позицію собака мордою вниз. З'єднаємо одне колінко, інше. Тягнемо п'яточки вниз по черзі. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх. Ставимо праву ногу перед собою, анджанаясана, ліве коліно на килим, вдих, руки наверх, тянемося стегнами вперед. І випрямляємо праву ногу, Ардха Хануманасана.
Тянемося грудною клітиною вперед. Можна підставити блоки собі під руки, можна залишатись в такій позиції без допомоги рук. Тепер виходимо в high lunge, піднімаємо ліве коліно, піднімаємося наверх, ноги сильні, долоні разом, можна дивитись наверх на долоні. Сідаємо ще глибше в позицію. І руки на килим віньяса, чи можете зразу піти в собаку мордою вниз. Можна звичайну віньясу, можна, як я, віджимання. Таз назад, лікті на килим, виходимо в собаку мордою вверх, плечики назад і повертаємося в собаку мордою вниз. Те ж саме ліва сторона, вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою, анджанаясана, праве коліно на килим. Виводимо таз вперед, тянемося, вдих. Видих, випрямляємо ліву ногу, таз назад, носочок лівої ноги на себе. Грудна клітина вперед, вдих. І піднімаємося наверх, high lunge, ноги сильні, дивимося наверх, на долоні. І руки на килим віньяса або відразу собака мордою вниз. Можна відпочити в позі дитини. Вдих, собака мордою вверх. І собака мордою вниз. Тепер вдих, піднімаємо праву ногу наверх. Видих, ставимо праву ногу перед собою. Піднімаємося high lunge. Тримаємося тут. Потім руки до грудної клітини. І починаємо розкручуватись в праву сторону. Розкручуємося, розкручуємося, розкручуємося тільки корпусом. І розкриваємо руки, випрямляємо їх. Молодці. Така невелика скрутка. Повертаємося до центру. Те ж саме, тільки випрямляємо праву ногу, опускаємо корпус вниз, вдих. І покручуємося в праву сторону. Розкриваємося. Молодці. Повертаємося до центру. І руки на килим, віньяса. Такий трохи така вправа на баланс. Вдих, розкриваємося, собака мордою вверх. І повертаємося, собака мордою вниз. Піднімаємо ліву ногу наверх, ставимо ліву ногу перед собою, high lunge. Вдих, руки наверх, потім до себе. І починаємо, сідаємо ще нижче позицію, починаємо розкручуватись в ліву сторону, починаємо випрямляти руки. Молодці. І повертаємося назад. Випрямляємо ліву ногу, те ж саме опускаємося вниз, починаємося роз... починаємо розкручуватись в ліву сторону. Молодці. Повертаємося назад і руки на килим віньяса.
Собака мордою вверх. І повертаємося собака мордою вниз. Тепер руки тянемо назад, йдемо до ніг і падаємо в складочку утанасана. Можна зігнути колінка, можна взяти за протилежні лікті і хитаємося в одну сторону, в іншу. Молодці. І повертаємося знов в собаку мордою вниз, виводимо руки вперед, тягнемося тазом назад, відштовхуємося руками від килиму. Тепер круглою спинкою виходимо в планку, тягнемося головою вперед, плечки розкриті, п'яточки тягнуться назад і потихеньку опускаємося вниз на живіт. Тут робимо динамічну кобру, пальчики по сторонах. Вдих, піднімаємося наверх, видих, опускаємося вниз. І ще три рази вдих і видих. Ще два вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Молодці, опустили голову на руки і відпочиваємо. Похитаємо трохи ногами, можна ще покрутити ступні в одну сторону, в іншу. Зробимо таку цікаву скрутку. Робимо е, ліве колінко дев'яносто градусів. Можна трошки посунути в праву сторону. І ми праву руку кладемо під ліву. Можна собі підставити блок чи якусь подушку під голову, праве вухо на блок. Відпочиваємо. І ви можете залишатись тут, чи можете ще додати більше скрутки. Розкриваємося трохи в ліву сторону, ліва рука йде назад. Можна закрити очі. Молодці. Повертаємося до центру, міняємо сторону. Права нога дев'яносто градусів в сторону. Тепер ниряємо лівою рукою вниз. Опускаємо ліве вухо на блок. І знову ж таки можете залишатись тут, відпочивати, чи починаємо рухатись і розкриваємося праву руку назад. Молодці, повертаємося до центру, відштовхуємося руками назад і йдемо в позу дитини. Відпочиваємо, таз тягнеться до п'яточок.
Молодці, звідси піднімаємося наверх, схрещуємо ноги і зробимо звичайну складочку пашчимотанасана. Ноги перед собою, таз назад, руки піднімаємо наверх, робимо вдих і видих, падаємо вниз. Розслабляємося повністю. Знімаємо напруження зі спини. Молодці, піднімаємося наверх, зробимо позицію двійного голуба. Можна зробити різні варіації. Спочатку перша варіація: ви ставите руки назад, згинаєте колінка, ставите ліву щиколотку на праве коліно. І, в принципі, якщо ви підтягнете праву п'яточку ближче до себе, ви вже можете тут відчути зовнішню частину у вас тягнеться. Якщо ви хочете піти далі, тоді ви починаєте посувати праву п'яточку до лівого колінка і потихеньку підніматись наверх. Ще раз дивіться, ви ставите ліву щиколотку зверху на праве колінко і потихеньку права п'яточка до лівого коліна і піднімаєтесь наверх. У вас тут може залишитись простір між лівою ногою, лівою п'яточкою та лівою, лівим коліном та правою п'яточкою. Можете підкласти собі якусь ковдру чи блок і потихеньку падати вниз. Якщо у вас хороша розтяжка, коли ви падаєте вниз, ви вже відчуєте, що у вас тягнеться все е, краще. І ми, коли побудемо тут трохи довше, вас має вже відпустити мають м'язи, і краще будете вже е, тягнутись. Можна підставити собі під голову ще блок, для того, щоб голова відпочивала. Ми тут залишаємося на десять спокійних вдихів і видихів.
Піднімаємося наверх, міняємо сторону. Можна трохи відпустити спочатку ноги, розслабили колінка в одну сторону, похитали в іншу. Тепер те ж саме, тільки інша сторона. Якщо ви хочете більш модифікований варіант, дивіться тоді права нога зверху на ліву і підсуваєте ліву п'яточку до себе, випрямляєте грудну клітину, можна ще відштовхувати праве колінко від себе. Якщо хочете далі, то ліва п'яточка підтягується до правого колінка. Таз йде назад, грудна клітина вперед. Можна трошки ще понажимати на стегна і опустити їх вниз. І потихеньку падаємо вниз в такому положенні. І ми залишаємося на десять глибоких вдихів і видихів. Потихеньку піднімаємося наверх, відпускаємо ноги, колінка в одну сторону і в іншу. Тепер з'єднуємо коліна і опускаємося на спину. Колінка до себе, як м'ячик, крутимо в одну сторону і в іншу. Зробимо позицію щасливої дитини, беремося за п'яточки чи за великі пальчики ніг. Якщо так дуже важко, можете просто взятись за внутрішню частину ніг з будь-якої сторони. Починаємо перекатуватись в одну сторону, в іншу, можна повипрямляти ноги. Можна ще зробити халасану. Якщо у вас нема критичних днів сьогодні, то ви робите, можете зробити халасану, ноги за себе і в такому положенні розкрутити ще більше спинку. Чи залишайтесь у позі щасливої дитини, можна закрити очі. Відпускаємо всі зажими з шиї, з обличчя, розслабляємо плечики. Молодці, робимо скрутку невелику, колінка разом, трошки посуваємося в ліву сторону, робимо скрутку вправо.
Повертаємося до центру, міняємо сторону. І робимо скрутку вліво. Трошки таз посунули вправо і скрутка вліво. Плечики залишаються на місці. Повертаємося до центру. І робимо варіант чи супта бада конасана ступні разом, колінка по сторонах, можна руки наверх, чи е, інший варіант — це навпаки, колінка до себе, п'яточки по сторонах, округляємо спину і залишаємося в такому положенні. Вибирайте, яку поза зручніше, закриваємо очі. Можна покласти праву руку на живіт, ліву руку біля серця. Плечики розслаблені. Ми на, знаходимося в цьому моменті, слідкуємо за своїм диханням. Потихеньку звідси переходимо у шавасану. Якщо вам зручніше буде знаходитись в такому положенні, можете в ньому залишатись. Виправляємо ноги, долоні дивляться наверх, плечики розслаблені, очі закриті. Розслабляємо повністю обличчя, шию, плечики, руки, пальчики на руках. Розслабляємо грудну клітину, живіт, сідниці, стегна, ікроножні м'язи, пальчики на ногах. Ми повністю розслаблені. Дихаємо спокійно і легко. Стараємося приділити собі ці, можливо, навіть тридцять секунд нашого часу, але просто для того, щоб розслабитись, ні про що не думати.
Потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Перекатуємося в одну чи в іншу сторону. Піднімаємося наверх в позицію сидячи, відкриваємо очі. Вдих, руки наверх і видих, руки до себе. Дякую, що ви сьогодні були зі мною, і побачимося дуже скоро. Намасте, до зустрічі.